Мужики, там, є такі, там у нас почти не було шифенгів, я ще покажу, покажу вам, як приходять. Будете шукати шифенг, то збережіть це відео, чи може хто шукає шифенг, поділіться. Ми напряму завозимо шифенги без посередників. У нас саме буде приятна ціна, і в нас буде люба комплектація. В незалежності від цвету, тільки оригінальні шифенги. Я зараз вам покажу десь, щоб ви сразу бачили. Давай от ідемо сюди від ящика. То різні ходять байки, що шифенги заліпушні є у когось. Ну, може, в когось і є. Ось литьё заводу шифенг. Воно є на всіх блоках. Воно є на моторі в трьох місцях, воно є на коробці. Е, і именно оця емблема вам показує про те, що той трафік, траф, трафік, <laughs> трафік, поняв, все, в мене вже е, цей трактор є е, оригінальним заводським. Завод може, може для вас зробити хоч фіолетовим, повірте мені. Є у вас там е, сума грошей, щоб купити контейнер та шифенг, і вам, і ваше ім'я тут напишуть великим буквами. Буде дядя Петр двісті сорок B F X X L. Вот. Ну, то є шифенг. В різних комплектаціях. Від комплектації грає ціна в переважності. Є сама проста комплектація без нічого. Є з блокировкою, є з примусовим циліндром снаружи гідравліка. Саме рахується, саме, саме дорога люксова. Капоти теж є такі круглі, модні, є обичні. Цвіта є салатовий, синій і червоний обичний, класичний цвіт. Три цвіта. Були ще колись сірі завозили. Ну, коротше, то цвіт взагалі є до того, що цвіт взагалі не грає ролі. Треба дивитися до трактора, до железа. Вот. Чим хороший шифенг, що то такий бюджетний коняка в своєму класі, який, бачите, ремінний, там все може казати. Ну, тут такі, не всіх сінтаях далеко, такі є мости. Такі чулки, такі барабани. Ну, тут железа хватає. Він важкий, він іде тонна, майже тонна двісті сорок і тонна триста, тонна двісті вісімдесят. Іде двісті сорок четвертий повнопривідний. В двісті сорок четвертому взагалі там ще більші ті пушка, тяги і ще потужніша навіска. Вона там, звісно, півтони не підніме, але майже, майже півтони, чотириста з чим-то кілограм вона піднімає в двісті сорок четвертому. І коробка на вісім передач. І то все там скільки він, чотири, триста, чотири, чотириста продається. А з коробкою вісім передач, саме дешевий трьохциліндровий йде п'ять, по-моєму, шістсот. Це Булат, Сінтай є такі. Во. Тому різниця. Вот. Ну і вес. Тому, хлопці, шукаєте собі шифенг, шукаєте собі шифенг, ви можете вже не клацати, а це не шифенг. Ви можете вже не клацати, там ось ось шифенг.
Це шифер.
Да? А можете вже не клацати, набираєте, ми вам привозимо, бачите, в пленці, в целофані, не, не бито, не крашено.
Ось шильдик. Все. Це.
<laughs> Спалився, да? Не, ну от таке буває.
Що?
Поняли? При транспортировці, бачите, воно а в цей транспортировочну коробку, ну, десь їхало в фурі чи в, в кораблі ще. Ну, таке буває. У всіх дешевих китайців, таких бюджетних, от все, що там нижче ловолів, донфенгів, навіть в кентаврах, навіть у всіх кра... лакокрасочне, воно, бачите, один слой ґрунта, фарба, я навіть не знаю, чи там лак є, чи нема, напевно, якийсь є, ну можна. І от трошки воно, і бачите, вже ржавчина, хоча він не стояв на площадці, воно тільки привезли. Е, тобто, по-хорошому, хоча б кузовну часть, хоча б кузовну часть, ну я маю на увазі, там де рама, ось цього, прокрасить. Тому що мені теж сьогодні людина здавала шиф і дзвонить, і каже, що бляха, там ржавчина, там ржавчина, на, типу, на, на кузові ржавчина. Е, І, а він не стояв, він реально, ну, от там є у нас то, що постояло, ми продаємо дешевше, а є, що от в ящику, ну воно вже таке. Тому що краска говно, ну, об'єктивно, її нема там, один з балончик китаєць п'яний задув тут трактор і піздець, вибачте мене. Вот, ти глухой пан теж. Вот, і то нормально, ну, зробіть тут супер лакокрасочне, модне, усильте ще кузов, щоб та жестянка була толста, і ви будете мати ціну на п'ятсот баксів більше. А шифенг беруть за те, що він дешевий. Там ну, рама груба, рельса, бачите яка. Ну, от за це беруть шифенг, а там його треба руки прикласти. От що суть до шифенга. Він трохи корч, він трохи корч, він незручний, він розганяється як поїзд, там, поки ти розкрутиться маховик. Но ціна, вес і в роботі, в мене в тіктоці повно відео. І бревна тягають, і по болотах, і в лісі, і що хочеш шифенгом роблять, і по десять тонн прицепи тянуть. І хай не балакають, поняв? О, ні, ну, не знаю, насчет десять, но шість з половиною, сім, у мене є відео, що дядька е, перевозив. От, двісті сорок четвертим з передком. Тому, хлопці, от, то не мої слова, то дядька, получиться, бреше. От, а я не брешу ніколи. Підписуйтесь, коротше, на канал, і кому треба шифенги по нормальній ціні, по-людськи, то ви знаєте, куди звертатися. У нас є всі контакти. Там що стоять. Коротше, от понавозили просто все останні випуски, на самі нові шифенги. От що купаєте шифенги на мінітрактор Україна. Ще кожному підписнику буде подарунок від нас. О. Два. Ура! Наконец, хлопці! Наконец нас кентаврики нові. Блін, ну, чесно, ми не встигаємо все складати, от вона вже стоїть так четвертий день. І мужики не складають, тому що відвозять дешевшу техніку, там то, що двадцять третього року по розпродажу, там півпуста площадка. Коротше, дивіться, на п'ятдесяточка нова, кентавр. А, і це за конкурент скаута. Тут вже буде у вас все. Поняли? Тут вже буде у вас примусова гідравліка. А тут що зверху щось стоїть.
Слушай, що знаєш, в чому непонятність моя происходит? Тут груза в нас.
Що, тут, тут чорні колеса будуть, а це чорний, це зелений трактор.
А, о, во, вони ще в різних цветах. То що на, на рекламі такі чорні, ну такі ще є, вот такі зелені. Коротше, що тут по ньому дороблено? Ось о, блін, такий обзор, конечно, що циліндри зовнішні, зовнішні гідравліки. Вони вже принудительно, як в скауті. Ну, фактично, там е, може і відрізнятися завод-изготовитель, то все-таки кентавр інший, але тим не менше. Потім задні мости. Чулки теж, покажи, за херню заберу. Ні, не заберу, вона прикручена. Ну, коротше, мости теж, вони крепкі йдуть. А, і саме головне, що попередку, пам'ятаєте, старий, старий кентавр були такі редуктора е, жлобські. Тут же, бачите, який редуктор йде? Грубий. То конкретно соответствує вже п'ятдесят і все. Що мотор, що мости, що коробка. чотириста дев'яносто п'ятий КМовський мотор. От можна, поняв, кажу, дихни в трубку. О, <laughs> поняв. чотириста дев'яносто п'ятий мотор. Тут все здраво зроблено, два насоси, гідропідсилювач керма, все як положено. Велике шасі, реверсна коробка передач, там буде ровний пол, глушитель модний, все. Є комплектація з дугою. Пиздец, курточка, походу. Є комплектація з дугою безпеки. Є комплектація обична. По ціні давайте в коментарях. Ми складемо, я обов'язково і покатаюся, проїду, зроблю огляд. Ну, що я побачив, що по железу допілили все, що мости зробили, що коробку зробили, що передній мост, ну, самі бачили, редуктори зробили по-людськи. Вот. Плюс додали прижимне, і він же, по суті, може в один ряд ставати з скаутом. А чи який буде по комфорту, бо скаут беруть, бо там, ну, сідаєш там, як Донфен, комфортно, там все робоче місце, коврики, там підвісні педальки, тут теж підвісні. Ну як воно вже буде по, по управлінню, по комфорту, то вже побачимо, як кажуть хлопці, коли буде трактор е, зібраний, <clears throat> проїдемося, по, по, покатаємося і побачимо, що він себе буде представляти. Ну, я думаю, що конкуренцію дасть і буде, буде не гірше. По крайней мірі, по основному, по основному, по ходовій, він не уступає. А, і ще немаловажно, ще буде модифікація з кабіною. Ну, вже вона є. Не буде, вже вона є. Тільки хрен пойми, коли розбереться. І з кабіною, з кондьором. І там по ціні буде з кабіною стоїть десять, по-моєму, сімсот, а з кондюком буде одинадцять, щось, чи одинадцять п'ятсот, чи одинадцять шістсот. Тобто п'ятдесятка сама дешева буде з кабіною, з кондьором, з усіма ділами. Вот именно Кентавр, который по ціні именно всіх конкурентів робить. Именно Кентавр. Вот. Так що такі діла, хлопці. Підписуйтесь на канал. А, чим більше буде лайків, тим швидше ми його складемо. Так.
Що, на два?
Ні, да на один давай.
Стой. Давай я тут.
Ломан, твоя голуба мрія. Блакитний, блакитний. А, хорош.
Я просто сцепление опустил резко, но у меня руки вот так лежит. Так, нормально.